Номер 550 Meyra 9005. Це у нас одноіменний виробник, власне, Meyra, Німеччина. Ціна його 4900. Параметри. Ширина сидіння 49 см. Загальна ширина від обода до обода 66, глибина сидіння 44, висота спинки 41, висота від сидіння до підлоги 40-48 см, важить він 18 кг і навантаження витримує 130 кг. Це у нас крісло колісне вживане в доволі непоганому стані. Все справне, проте, звісно, що є сліди експлуатації. Десь треба буде з ганчіркою трошки попрацювати. Зараз буду все показувати. Є у нас царапини різного роду по корпусу, також якісь там наклейки. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються. Також регулюються по висоті. Ось тут ми регулюємо. Так, дивимось на колеса. Нічого не штопориться. О, дивіться, я оцей зараз докручу. Прямо от закінчу відео і підкручу так, щоб оцей не бовтався. Це колесо ок. Підшипники тут у нормі. Подивіться, в якому стані колеса, майже як нові, литі колеса. Є можливість регулювати їх по висоті, що дасть змогу поміняти кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі. Є деякі нюанси. От дивіться, от тут трішечки, бачите, є от така якась тріщинка, от друга, третя. Ну, дрібні тріщини, проте воно досить міцне. Насправді добре тримається. Є у нас царапини на ободах. Це наша швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все працює, можна регулювати по силі затиску. Ось ззаді тут регулюємо відносно положення до колеса. З другої сторони ідентична ситуація. До речі, зверну вашу увагу, що тут інший узор колеса. Подивіться, ось тут заднє і тут. Тут якби воно не впливає абсолютно на користування ним, але кажу так, як є. А також хороший рівень протектора. Є у нас царапини, куди без них. Муфта працює, блокування, все ок.
Так, сидіння. Сидіння у нас подвійне. Ось таке. Всередині м'який наповнювач. Місцями десь ми бачимо, от відходить тут десь нитка, десь може прострочилась, порвалась. Саме сидіння в хорошому стані. Ну, є заломи, отакі, от бачите, тут. Можна, до речі, його чорне, воно не вигорівше, це просто освітлення таке. Можна відкрутити, ось це все, зняти і попрати. Спинка в хорошому стані. Оп. От така от вона, чорна. Дійсно не вигорівша, також м'яка, підлокітники. Все ціле, чорне, захисні. Ці щитки також цілі. Звісно, що відкидаються. Дивіться, тут хоп. Тут же от відкритий. Щоб закрити, і отак, на замочок. Позаду у нас ось так от виглядає логотип компанії. Тут відбувається регулювання висоти сидіння. Крім того, що ми можемо тут підняти, також можемо ще міняти от висоту додатково от ось тут, між цими отворами. І це у нас підставка для костилів або тростини. А це у нас натискаємо і припіднімається перед, таким чином легше долати перешкоди попереду. Тобто це, можливо, хтось не знав таких деталей. І, до речі, підлокітники взагалі можуть зніматися. Для цього нам треба ось це, от, бачите, підняли. Тут у нас також. І хоп. І все. Придбати даний візок можна в інтернет-магазині Махом. Посилання залишу під відео. Дякую за увагу.